Вітаємо! Розглянемо з вами функціонал «Як зв'язати послугу». Даний функціонал є ідентичним для ролей технічний адміністратор, адміністратор системи та інтегратор. Для того, щоб зв'язати послугу, необхідно перейти на сторінку відповідного ЦНАП. Для цього у правому верхньому куті активуємо дії по піктограмі «Профіль». Далі вибираємо ЦНАП. З випадаючого списку або за допомогою пошукового поля вибираємо необхідний нам ЦНАП. Натискаємо «Увійти», вводимо пароль облікового запису, «Увійти». Ми потрапили на сторінку потрібного нам ЦНАП. Далі для того, щоб зв'язати послугу, у лівому меню переходимо в «Послуги». <clears throat> У списку послуг натискаємо на піктограму «Зв'язати послугу». Вона наявна тільки для статусів «Відсутня в гіді». У картці «Зв'язати ідентифікатор послуги» за допомогою пошуку або з випадаючого списку вибираємо необхідну послугу. Для приклад 00763. Вибираємо. Натискаємо «Зв'язати послугу». Підтверджуємо наші дії, що після прийняття оновлення послугу буде оновлено до нової версії. Всі новостворені справи будуть проходити відповідно до нової версії послуги. Натискаємо «Підтвердити». У правому верхньому куті отримуємо сповіщення про те, що послугу успішно оновлено.